Гармата! Постріл!
Непогано. Тобто, коли з'являється туман, починається двіжуха, да? Треба одразу багато чого зробити.
Да. І чим побільше, тому що зараз наступають морозні дні, і насправді фактично нічого не можемо зробити. За останній тиждень втратили 5 легкових машин, слава Богу, всі хлопці живі. Працюють як і на дальняк, тобто і за 20 кілометрів від ЛБЗ. А що стосується підходу, під'їзду до позицій, на всіх перехрестях сидять ждуни, всі перехрестя фактично заміновані.
Отаку. Пульс, включи світло в салоні. О, хорошо.
Сьогодні Армія ТВ працює зі 141-ю окремою механізованою бригадою. Їдемо до хлопців, які воюють на гаубиці американській М114. До речі, у бійців саме той екземпляр, який воював ще у В'єтнамі. Так, приїхали. Опа! На позиції до 41-ї окремої механізованої бригади. Хлопці попередили, що коли будемо виходити з машини, обов'язково дивитись під ноги, тому що росіяни зараз мінують ПТМ-ками, пелюстками. Дивись, мені вдалося.
Гармата М114, на мою думку, це недооцінений засіб вогневого ураження артилерії. Насправді гармата ще з 40-х років.
Прочитали історію.
Конкретно ця гармата приймала участь в бойових діях у В'єтнамі. Вот, ну, я думаю, допомагала американцям, тепер трошки допоможе нам. <laughs> Ми бачимо перед собою скарб, який може вражати противника 155-м калібром на відстані 14600. Ну, це максимальна дальність стрільби, на жаль, для неї. І це її єдиний недолік. З моменту, як вона сюди прийшла, вже в районі 300 пострілів зробила, поки що ніяких нюансів по ній якби не було.
Є сухенька тряпочка, сухенька, сухенька.
Прицепна артилерія має велику перевагу, на мою думку, над САУ. Да, вона не така мобільна, але особливо в позиційній війні. І якщо розрахунок може якісно, швидко обладнювати вогневі позиції, ми можемо здійснювати перекати. Гармата має набагато більшу живучість, ну, порівняно із САУ. Нанести їй якісь критичні пошкодження дуже і дуже важко. Ну, але заслуга, ви бачите, в якому шалаші ми знаходимося. От скільки сіток ми використовуємо для того, щоб захиститися. От, насправді кажуть, що піхота багато копає. Але, на мою думку, артилерія копає тепер в 2 рази більше, щоб жити. Давай, давай!
Широкі колеса дозволяє її нормально транспортувати, вона не є плугом, затягачом і доволі, мені кажеться, непогано пристосована до погодних умов. Вона не обмерзає, ще раз кажу, дуже якісно зроблені прицільні пристрої, тобто немає такого, наприклад, от я до цього працював ще на FH-70, немає такої проблеми, коли позатікала вода, влупив мороз і прицільні пристрої просто виходять з ладу. Все зроблено набагато простіше, топорно. В теперішніх умовах, на мою думку, це дуже добре. Ну, зараз мало є таких гармат. Ви можете побачити ствол, тобто на ньому немає дульного гальма. Перевага для нас в тому, що порохові гази не розширюються по бокам і фактично не псують нам маскування. Це дуже велика різниця з тими самими радянськими системами, де все розходиться по сторонам, всі віточки, да, все горить і так далі.
Все горить. Да.
Ну, тут такої проблеми нема. Ну і пороха набагато менш помітні, набагато менший фаєрбол під час пострілу, і гармату навіть по застіжці, ну, дуже важко вичислити. Ні, так вона трошки вниз має бути.
Ні, всі раз вже батареї.
Ротації ваших розрахунків. От скільки хлопців сидять тут, скільки відпочивають, і чи ускладнилось це зараз в порівнянні там з 22-м?
Дивіться, це дуже сильно ускладнилось і безпосередньо в нас стараємось.
Не в порівнянні, не.
Раніше було 6 через 3, потім 8 через 4, зараз 10 через 5. Може бути таке, що хлопці там і 12, і 14 днів можуть бути на позиціях, все залежить від погоди, від того. Ми можемо і через 10 їхати, але це може бути дорога в один кінець. Але перед тим, як робити логістичні дії, ми дуже ретельно розбираємо маршрут, по якому можемо їхати, знаємо на маршруті вразливі місця, де нас саме більш може чекати щось неприємне. Або там хтось пішечком підходить, там кілометри дивиться, чи немає ждунів, де вони можуть чекати. Або на удачу з Богом перехрестились і поїхали.
Гармата! Постріл! Уху!